Десятирічна жителька міста Южне Катерина Кутинець грає у вікторину з керівником благодійного фонду Сергієм Притулою. Є одна мета.
Ну що, поїхали.
Закривати назву і столиці. Болівія, Сукре.
Угу.
За, е, на заході Південної Америки знаходиться.
Угу, угу. Так, все, давайте тепер ви мене. Дивіться, дивіться. Зараз Я, я ж е, географію на зубок. Так, значить, це у нас е, Порто-Пренсе. Е, чекайте, як? Чекайте, чекайте, чекайте. Е, Ом, Оман, Оман, е, Маскат. Бачите, це Оман Маскат. Та я знав, я перевіряв, чи ви знаєте. Все, я там програв, ви тут е, заробили. Це була чесна гра. Це була чесна гра, я вам дякую за те, що трошечки допомогли розворушити м, сіру речовину. Так, а ви сюди прийшли що? Просто щоб з мене гроші здерти, чи що? А чого прийшли? Хм. Тут таких пеньочків, як я, ви назбирали багато, я так бачу.
тридцять одна тисяча.
тридцять одна тисяча.
тридцять одну тисячу гривень Катя назбирала за два з половиною місяці, граючи з людьми у вікторину навпаки. Дівчинка пропонувала перевірити її знання з географії. За кожну правильну відповідь опонент Каті давав їй гроші.
Дивіться, у нас на столі розложені картки по частинам світу. Ви можете вибрати картку, закрити назву столицю, показати мені прапор. Якщо я вгадую, п'ять гривень. Розказую цікаві факти про країну – п'ять гривень. Якщо ви мені називаєте назву, і я малюю з пам'яті прапор або розказую, який він, то це десять гривень.
Я правильно розумію, що це сотні людей з вами грали, щоб назбирати таку суму? Скільки ви часу це робили?
Два з половиною місяці.
Це дуже круто. Ви вже залишили свій помітний слід в історії. Я вас з цим вітаю. Ви велика молодець.
Граєш ти – перемагає З С У. Під таким гаслом дівчинка збирала гроші для допомоги українським військовим.
Все почалося з того, що десь на просторах інтернету я побачила в дівчинки відео, де вона грає в гру, там прапори світу в телефоні. Я почала вчити, від скуки просто, почала вчити. Потім мені мама зробила сюрприз якраз із цими карточками. І тоді я вже почала повністю заучувати. Раніше я думала, боже, як їх багато, я їх взагалі вивчу. А зараз вони для мене навіть малими здаються. В якийсь день мами не було, та я думаю, все, треба сідати та й збирати, тому що так вже війна закінчиться, коли я почну збирати. Взяла, роздрукувала текст, мені там запропонували тут сісти, зробила коробку і почала грати.
Гроші, які передала Катя, будуть витрачені на пристрої нічного бачення для З С У. Зупинятися на цьому дівчинка не планує. Наступна мета – зібрати п'ятдесят тисяч гривень.
Таке відчуття, У мене нема просто слів. <laughs> Я не знаю, як це описати. У мене є картки з грою «Хронологія». Е, Думаю, буду вчити довго, але коли вивчу, я повдосконалюю ще географію і буде повернення цієї гри. Слідуюча мета п'ятдесят тисяч.
Дар'я Сидоренко, Олена Голда, Віктор Мозговий, Іван Хворостян. Новини на Суспільному.
Ці гроші доклали.